Сергій Павлович Корольов – один з найбільших вчених двадцятого століття у галузі космічного ракето- та кораблебудування. Його по праву вважають батьком космонавтики, українець за походженням, що відкрив дорогу у Всесвіт для всього людства та заклав підґрунтя практичної космонавтики, конструктор перших штучних спутників Землі, космічних кораблів, генеральний конструктор перших ракетоносіїв, пілотованих космічних кораблів. Під його керівництвом створено багато геофізичних і балістичних ракет. Перші автоматичні науково-дослідницькі космічні станції до Венери та Марсу. Вперше в світі запущені ракетоносій «Восток» та її модифікації. Здійснені польоти космічних кораблів, зокрема вперше в історії людства пілотованих людиною та з виходом людини у відкритий космос. Сергій Павлович Корольов мав неабиякий дар передбачення, завжди вбачав перспективи подальших досліджень, прагнув створювати щось нове і доводив справу до кінця. Один з його улюблених виразів «Майте на увазі, якщо ви зробите швидко і погано, люди забудуть, що ви зробили швидко, і запам'ятають, що ви зробили погано. Якщо ви зробите добре і повільно, люди забудуть, що ви зробили повільно, і запам'ятають, що ви зробили добре».